Підписав контракт я вже після початку повномасштабного вторгнення. У мене є однокласники, яких вбили, на жаль. Я гадав, що всі чоловіки повинні служити в армії.
А, ну,
Термінатор, так. Насамперед, старше покоління більше дивиться і прям дивиться так, як зжирає тебе поглядом. Вони розуміють, що м'ясо вони нас не можуть просто взяти. І виїхав там. Я не хочу жити за кордоном.
Він родом з міста Суми. Дмитро був строковиком, який мріяв служити далі, і не змінив своє рішення після вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році. А потім було поранення у Луганській області, ампутація і життя в нових реаліях. Сьогодні Дмитро мріє поновити навчання після академвідпустки і стати вчителем історії.
Дмитро, вітаємо вас. Дякуємо, що прийшли до нас.
Дякую.
Давайте повернемось в часі назад, саме на початок вторгнення. Де ви були двадцять четвертого лютого?
Я служив срочну службу в тридцять першій бригаді. Спочатку ми були на навчаннях, у нас було злагодження. Я тоді ще був срочником. Почалась війна, собственно, і підписав контракт я вже після початку повномасштабного вторгнення, десь на третій тиждень війни. Так.
Вибачте, що я так, скільки вам років зараз?
двадцять три.
Вам двадцять три роки. Відповідно, вторгнення почалось майже три роки тому. Ви були строковиком, так?
Так.
Але чому ви вирішили саме підписувати контракт і продовжувати воювати?
Ну, я вже хотів до повномасштабного вторгнення підписати контракт, але це така, треба бумаги собрати, там всякі дозволи. А розпочалась війна, і це набагато спростилося. І я підписав контракт буквально за три дні.
Ну, у вас було прагнення служити, та ви бачили себе військовим в майбутньому?
Так. Так.
Ким ви були до служби військової взагалі в цивільному житті?
Я навчався, навчався на вчителя в педінституті, на вчителя історії і права.
Вчитель історії права. Ну, це чудово, до речі, але нервова професія дуже.
Так.
Але як так сталося, що ви вирішили кардинально змінити від вчителя до військового?
То, в принципі, я взяв академвідпустку, і я не знав, що академвідпустка забирають в армію. І мені прийшла повістка, я так подумав, чому б і ні. Я гадав, що всі чоловіки повинні служити в армії, і теж хотів служити в армії.
Що сказали близькі, рідні?
Ну, тато був не проти, а от мама, сестра, так.
Хвилювалися?
Так, звичайно, звичайно.
Ну, це до вторгнення ще, да? Ми розуміємо, що просто йде строкова служба.
Е, так, так. Так, я в листопаді двадцять першого року пішов в армію. Я був на полігоні військовому, у нас було військове злагодження. І за декілька днів до війни вже всі, ну, плюс-мінус знали, що буде, що щось таке надвигається. І нас ставили в усилення там К П П, різних таких. І, а коли розпочалась війна, ми спочатку навіть не зрозуміли, що війна. В нас розбудили по тривозі. Ми, я так подивлюсь на время, думаю, наверное, учення. Ну, а забігає наш ротник, що ви тут, ну, типа, так медленно собираєтесь? І був декілька прильотів по цьому навчальному закладу. І тоді я вже зрозумів, що розпочалась війна.
Що тоді подумалось? Які були відчуття?
Був страх, ну, щось невідоме, що, що відбувається взагалі.
Як далі складається ваша служба, куди ви вас направляють?
Нікуди нас спочатку залишили там. Ми були як рота охорони цього міста, містечка військового. Потім нас забрали до нас батальйон, я служив в батальйоні оперативного призначення і там уже підписав контракт. Спочатку ми три тижні знаходились просто в полі.
У вас було розуміння, що буде саме повномасштабне вторгнення?
Ні, я планував, якщо підпишу контракт, виїжджати в ООС, там такі місця. А розпочалась війна і, звичайно, стало більш, більш цікавіше, навіть я вам скажу.
Ми пам'ятаємо початок, саме Сумська область, перші полонені їх, це була дев'яносто третя Дніпровська бригада, одні з перших полонених вони брали їх.
Так.
А ваші рідні де були на момент вторгнення?
В місті, в місті Суми. Вони бачили, як по місту їздили військові російські, БТРи, танки. Так, в мене є однокласники, яких вбили, на жаль, військові, так.
Це були просто цивільні люди, так?
Так, звичайно, вони виїжджали з міста і трапилось.
А де зараз ваші рідні?
В місті Суми. Ну, зараз там спокійніше.
Вони не хочуть і не виїжджають за кордон.
Ні, ні, вони збиралися, але не хочуть. У мене бабуся старенька, мама працює лікарем. В, під Луганський напрямок, Серебрянське лісництво. Так, до того ми були в Харківській області, потім нас перевели. Це була лютий двадцять третього року. Так. Були, йшли штурми, інтенсивні штурми. Нас обстрілювали з усього, що, ну, що в них є. Вони не бережуть своє О Б К. На нас виїхав, ну, йшов штурм один, другий, третій. Вони розуміють, що м'ясо вони нас не можуть просто взяти. І виїхав танк. І декілька приходів, і ну, мене ранило.
Це був танковий обстріл саме.
Так, так. Ну, мені ще повезло, тому що були двохсоті після цього обстрілу, так.
Раніше ми розповідали вам історію Дем'яна, Насті та Каспіка зі світлини, яка облетіла увесь інтернет. Виявилося, що Дмитро і Дем'ян знайомі по службі. Вони одночасно підписали контракт, а поранення отримав Дем'ян так само у Серебрянському лісі.
Як довго вас евакуювали?
Ну, в принципі, десь дві-чотири години, десь так.
Часто ми, записуючи такі історії, спілкуючись з хлопцями, з дівчатами, не розповідають цей момент очікування після поранення, тому що це йде обстріл і іноді важко вивести.
А людина втрачає час або кров втрачає буквально.
Так, звичайно.
Як у вас було? У вас були турнікети? В, в якому, вибачте, що я так питаю, як в якому ви були стані?
Це, ну, спочатку в мене нога, в принципі, була ціла, її дуже сильно побила осколками. І мій побратим відразу наклав мені на цю ногу, і ця нога теж була трошки осколки, наклали мені. Я теж думав, що мене не винесуть, тому що я йому кажу, треба мене евакуювати. Він каже, я не можу, то що ну, просто пулі свистять над головою, навіть не за голову підняти. Але згодом прийшла евакуація з суміжнього підрозділу, з дев'яносто третьої бригади, напевне, і вони вже допомогли нас вивезти.
Ви тоді допускали думку, що буде ампутація?
Е, Так, я зрозумів зразу це.
Одразу?
Да.
Що тоді подумали?
Це, в принципі, якось я не про це думав. Я думав хоча б якось вижити в цій ситуації. Тому що, ну, всі штани, всі руки, все було в крові. Я думав, скільки я вже крові втратив. І, в принципі, вже коли мене вивезли, був в лікарні, мені відразу сказали, що можемо лікувати, але чи є в цьому сенс, чи немає. Мене лікували, я думаю, ну, давайте, типу, полікуємо. Мене лікували, лікували, і з кожною операцією ставало тільки гірше. Ну, вони там різали, все зашивали. Звісно, велике їм дякую, але, ну, і згодом мене відправили в Нідерланди, і там вже ампутували, я пройшов реабілітацію, дали мені протез. Я у них спросив, типу, чи є сенс далі лікувати, бо я кажу, що я вже не можу ці операції переносити, воно, ну, від них відходить дуже важко. І вона так, типу, ми можемо зробити пряму ногу, ну, лишити, але вона буде коротша, ну пряма, не буде згинатися. Я кажу, ні, дякую. І ще мені, я був з татом, він сказав, що е, типу, у нього є знайомі, теж після, ну, ще з афганських воєн, з тих, е, теж була пряма нога, він сказав, що це дуже тяжко жити з таким. Ну, я ще був деякий час в лікарні, потім мене виписали і мені пообіцяли гарний протез, що вони забезпечать мене цим протезом, що буде реабілітація. Спочатку я ходив на спеціальні процедури після ампутації, потім зняли якби смірки з ноги, і я чекав ще, мабуть, три місяці, доки прийде цей протез. Потім була сама реабілітація, яка теж тривала десь три місяці. І, в принципі, після цього я повернувся в Україну. У нас таких просто не дають протезів. Цей протез був з Таїланду, а сама система, кульшоприйомник, називається Варус. Вона тим хороша, що в нас роблять на твій розмір, який зараз в тебе. Наприклад, ти поправився, він вже маленький, або ти похудав, він великий. А тут є Тросики, такі штучки, якби крутілочки. Можна більше зробити або менше. І за оце вже, мабуть, вісім місяців, коли я на ньому хожу, я ні разу не звертався в жодний салон чи підтримку, щоб мені щось зробили з цим протезом. Хоча мої знайомі, які теж з ампутаціями, вони звертаються кожні три-два місяці. Їм щось міняють, підкручують, нове. Насамперед, старше покоління більше дивиться і прям дивиться так, як зжирає тебе поглядом. А от наше покоління, там діти, якось більш лояльно відносяться. Я розумію, що так, я для них це взагалі дити-, дитинча ще, ну, якщо йому шістдесят-сімдесят років, але, ну, типу, вони так дивляться, що боже, боже, починають до мене прям бігти. Я... А я, ну, не сильно люблю таке внимання до себе. Один раз я чекав таксі, ну, виїжджав, і таксі довго не було, ну, вже був вечір, і мене просто підвіз волонтер. І були випадки, що, до, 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 наприклад, йду з магазину, допомагають мені сумки донести. Ну, прям, я б ніколи не сказав, що у нас... Є, звісно, люди такі, ну, знаєте, своєобразні, але загалом люди гарно відносяться. Дякують, підходять, особливо жінки, прям, особливо ті, в яких чоловіки на війні. Зараз я проходжу В Л К, буду отримувати групу МСЕК, оформляти, і списуюсь з нашої бригади, з частини, а потім піду далі навчатись, закінчу своє навчання.
Ви хочете закінчити, не кинути навчання, ви хочете бути викладачем.
Ні. Так, вони мені телефонують і чекають, що я прийду, буду далі навчатись.
Ви хочете бути викладачем в Україні.
Ну, так.
Дивіться, давайте відверто. Ваша могла змога є, в принципі, поїхати за межі країни.
Так, звичайно, я міг вже там залишитись, в принципі.
Так, і легально абсолютно, і про що ми говоримо. Але ви цього не зробили. Чому?
Та не знаю, ну, це моя батьківщина, я тут виріс. Я не, я не хочу жити за кордоном. Я хочу, як, бути вдома, жити вдома.
Вибачте, я просто дуже важко, ну, от ви кажете, до вас підходять, кажуть, що ви дитина, ну, в гарному сенсі слова, ви для нас, <laughs> ну, ми, ми старші вже боляче якось, ну, від розуміння того, що у людей крадуть роки життя в якомусь сенсі, але все, давайте, <laughs> вибачте, я, ми в цій студії завжди плачемо.
Наразі в школі, але можна, ну, навчатись далі, можна в університеті.
Ну, за планом в школі, так?
Так, ну, звичайно, це не тільки викладач.
Тобто,
Я, в принципі, я право. Я можу працювати і в судовій системі, і в нотаріус, ну, багато.
а чого б вам хотілося? Ну, що ви плануєте саме? Школа все ж таки?
Так, в принципі, викладання мені подобається.
А, ну, це буде дуже круто, мені здається, коли у дітей буде такий вчитель історії, який не просто вчитель, а який творив історію.
Ну, так.
Ну, давайте серйозно, тому що применшувати ваш вклад в перемогу, яка повинна і вона буде, А
Так, будемо сподіватися на перемогу.
ви вірите в перемогу?
Так, звичайно. Нашим людям є за що воювати. Дуже велика ціна буде перемоги. Вже дуже велика ціна. Ну, а в принципі, я думаю, скоро закінчиться війна. Ну, я думаю, рік, не більше.
Про що ви мрієте після перемоги?
<laughs> Я не знаю, хочу на море. Дуже сильно хочу на море. І подорожувати. Подорожувати світом, хочу в Японії побувати.
А в чому саме Японія?
Я не знаю, мені так там подобається. Там, ну, або дивишся відео з Японії, як там хтось подорожує, прям, особливо сезон, коли сакури цвітуть, це взагалі просто.
А яке море хочеться?
Наше, звичайно, <laughs> чорне.
Яке з двох?
Ага, не знаю, чорне, а на Азовському я ще не був.
Ви не були ще на Азовському. Ну, дай Боже, нехай ваша мрія здійсниться, його деокупують, і ви його врешті побачите.
Я теж сподіваюся на це.
Дмитро, я вам дуже дякую.
Так, дякую вам.
Дякую.